Всім привіт, мої солоденькі! Це продовження походів у карапти, але цього разу з акцентом на ПВП. Ось такий сет я підготував, але, як ви вже здогадалися, у процесі смертей я буду його змінювати. Мета цього відео – показати новим гравцям, що вмирати в світі Альбіон – це нормально і навіть весело. Навіть якщо вам з першої спроби не вдалося здобути топ один, з часом ваш досвід окупиться, особливо з краплею удачі. Якщо у вас є можливість знімати свої бої та аналізувати помилки, перемога не змусить себе чекати. Як завжди, економія передусім. Тому я шукаю данжі без карт. Одразу скажу, я не гуру ПВП і не візьмусь давати конкретні поради. Я не слідкую за трендами, просто граю. Не забувайте, щоб знайти супротивника, нам потрібно активувати вівтар, або, простіше кажучи, підписати контракт. Про стиль бою. Ми вриваємося з надією застати супротивника зненацька і йдемо в лоб. Тактика не завжди така працює, але це п'ятдесят на п'ятдесят, або ми виграємо, або ні. Ми розганяємось за допомогою черевиків, маневруємо навколо супротивника і не даємо йому влучити своїми скілами. Накладаємо чотири заряди прокляття і намагаємося вибити сейф перед ультом. Коли вибух від єшки вже доходить до кінця, кидаємо промінь. Все просто, але багато гравців уже досвідчені і можуть добре цьому противостояти. Перший бій. Перевіряємо скіли на ПВП, наявність їжі та обережно рухаємося в пошуках супротивника. Ось і він. Перша моя помилка. Коли я його побачив, не використав промінь, щоб не дати йому змінити скіли. І це була фатальна помилка, адже це хіл. Найбрудніший білд в краптах, який можна зустріти. Коментувати тут навіть не хочеться, віддався як новачок. Ну, буває. Спробував втекти, але було вже пізно, і тільки в кінці вирішив подивитися на його скіли та що на нього вдягнуто. Геній. Добре, йдемо далі. Білд номер два. Дешевий і практичний. Чомусь я одягнув шолом хранителя, а не мисливця на рефлект. Мабуть, забув, не виспався, я не знаю, що зі мною трапилось. Але пізніше я за це поплатився. Їжа на урон, зілля гіганта для сейву, дешево і сердито. Ловлю невеликий баг. Ласкаво просимо в кращу MMORPG.
Бій номер два. Вочевидь, гра вирішила, що мені час битися з рибаками, а не з воїнами. Дякуємо, відбив попередній сет. Бій. Без коментарів. В скринях, як завжди, нічого. Довелося купити нову вкладку, але в кінці все одно не зрозуміло, що і скільки вдалося залутати. Мішки зі сріблом я зразу юзав. А я продовжую. Бій номер три. Перевіряємо скіли і їжу. Цей бій вийшов, м'яко кажучи, поганим. Мабуть, після рибалки розслабився або відволікся на щось. Не буду виправдовуватись, просто дивіться. Особлива подяка летучому демону. Шапка на артефакт мене врятувала, якби я не взяв шолом хранителя. Але я зібрався, одягнувся і пішов вбивати. І тут я вирішив вилити агресію на ПК гравців, навіть якщо після смерті заберуть мене. Все одно одного можу забрати з собою в Вальгалу.
Nice.
Ха-ха. Плюс тисячу до карми та плюс до моралі. Бій номер чотири. Те саме, що й з рибалкою.
Тішило тільки те, що в скрині хоч щось було. Бо на початку я думав, що не зможу зіграти на рівні і показати вам якусь гру. Новачкам, звісно, буде дуже важко. Може здатися, що ви нічого не розумієте. Я ж теж так думав свого часу, але все приходить з досвідом і рівнем гри. Коли ви станете мільйонером і зможете купити собі десять сетів, навіть не заглядаючи собі в гаманець, зрозумієте, що могли робити це і раніше. Просто час вже витрачено на збір ресурсів, облаштування острова і крафт і тому подібне. Я не проти, грайте, як вам подобається. Просто якщо ви це не робите через те, що колись втратили частину своїх грошей, вони все одно повернуться до вас, якщо вам дійсно подобається грати. Просто майте це на увазі. Меж немає, вони тільки у вашій уяві. Це те, що я хотів би почути, коли тільки я починав грати. Останній бій номер п'ять. Бій проти вавилонських рукавичок. Супротивник з хорошими майстерками, а самі рукавички дуже неприємні. Перша помилка. Забув, що після приземлення вони скидають позитивні ефекти або бафи, тому віддав рефлект даремно. Потім намагався накидати прокляття, але він збив каст. Віддав єшку без достатнього заряду. Він пішов у інвіз, щоб дочекатися кулдауну скілів, і втекти вже було нікуди. Ще помилка, віддав усі сейви одразу, що знову неправильно. Куртку можна було зберегти, і тоді був би шанс вбити його раніше, ніж він мене. От і все. Скільки я заробив або витратив під час сьогоднішнього походу, незрозуміло і розбиратися не дуже хочеться. Просто скажу, що це завжди вклад в навчання, якщо воно продуктивне. Колись я витратив купу срібла на смерті, нічого не заробивши. І не шкодую, адже сам цього хотів. Тепер я хоч когось можу вбивати в цій грі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, що думаєте про ПВП в Альбіоні. А я йду продавати лут. Дякую за перегляд, хорошого настрою і більше луту в скринях. Бувайте, мої солоденькі.